Всім привітос, з вами кавовий експертос Нікітос. <laughs> Прямо Риму сказав. Будемо забирати каву з нашої іншої точки та нести на іншу вагу, звідки ми це все відправляємо. Отак, все, що обсмажили, ми якусь частину продали і ще треба продати. Як ви думаєте, скільки кілограм може вміститися у цю корзину? Напишіть обов'язково у коментарях. І хто дійсно вгадає, тому від мене буде подарунок. А який, потім розкажу переможцю. У нас розвлікаються працівники. Бачите, аж танцюють на роботі. Це все тому, що буквально вчора я їм приніс стільки кави, але зараз забираю, тому буквально через 5 хвилин вони вже не будуть так танцювати. Я думаю, що ви, скоріш за все, вже рахуєте, скільки я пачок сюди поставив. І може хтось буде хитрити, але вважайте, що це моя вам підсказка. Ха, це поки все, залишиться секрет. Як казав мій дід, я твій дід. А як кажу я, я кавовий експерт. Ха-ха. І, до речі, ось вам друга загадка. Отак, як ви думаєте, скільки такої кави от стане на цьому всьому стенді? Чисто ваша думка. Напишіть обов'язково про це в коментарях. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Про каву як перший та останній раз. Отут лайк, отут комент. Підписуйтеся і купуйте дуже смачну каву. До речі, Велдан — один із самих найкращих купачів, визнаних в Україні.